Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Хочу сьогодні показати, як квітла моя красуня Ines Sastre або ж Colibri Farb Festival. Під такими двома назвами вона зустрічається. Перший рік вона в мене витка, клаймбер і може досягати 300 см, тобто має таку досить гарну природу зростання, потужну і високу. Я чомусь, <laughs> хоч насправді в мене враження про неї дуже-дуже прекрасні протягом сезону, але я чомусь її дуже мало знімала в відеорежимі, тому буде все-таки більше світлин. І надіюся, що наступний рік я її буду більше в режимі такому <laughs> відео знімати. Звісно, що це перший сезон, але проте, навіть на основі першого сезону я можу сказати, що вона мені дуже сподобалася. Чим? Мене ось неодноразово запитували, яку я можу порадити троянду безпроблемну, витку, та, але щоб вона була здорова, щоб вона була запашна, щоб вона гарно тривало квітла. І я ось чомусь я забула про Ines Sastre, можливо, тому що вона в мене лише перший рік, звісно. Ось, і дещо так віддалено від, ну, тобто в мене є такі, якби, куточки троянди, які ближче до хати, а є які трішки далі від хати. Ось, і ось ця трішечки далі, тому я не кожного дня до неї підходила, але коли б я не підходила, вона завжди мала квіти. Квіти не маленькі, я б сказала, великих розмірів, квіти дуже махрові і багатопелюсткові, відповідно. І ось вони цікаві тим, що, ну, мають оцю строкатість і мають завдяки строкатості, в тому числі, барву і мінливість, і таку гру барви. Та? До речі, якщо почитати опис в Трояндарії, і я цей опис перекладала з Help Me Find, там так і зазначено в оригіналі на англійській, що хтось описує колір як рожевий і помережений світлими смужками, а хтось описує колір як червоний, рожево-фіолетовий, червоно-фіолетовий, щось таке. Може, в тому щось і є, бо дійсно на певному етапі, особливо коли вона відцвітає, ну, хай, скажімо так, квітка скількись там вже днів протрималася, дійсно з'являються якісь фіолетові, такі холодні, ну, гранатово-фіолетові відтінки. Ось дивний, дивний, цікавий і незвичайний колір, незвичайне забарвлення. Звісно, завдяки цим смужкам, завдяки цій строкатості, квітка кожна є унікальною, оригінальною, і це теж створює певний шарм цьому кущеві. Ще скажу загалом, що в мене <clears throat> це не перша строката троянда.
Сорт, було кілька в мене таких сортів, деякі я подарувала вже. Ну, от, ніби, якщо читаєш опис і пише там пістрява чи строката, ти висаджуєш, і якісь от одні строкаті більше мені подобаються, інші ні. Тобто є такі сорти, які мені щось не те. Та? А ось оця красуня Ines Sastr, вона мені дійсно подобається. Дійсно цікаво, вона гарно поєднуватиметься з різними сортами. Ось. Квіти тримаються досить довго. Точно не день, не два, я б сказала, тиждень часу, а може навіть і більше. Я не помічала, щоб на них впливала спека, сонце і дощі. Точно не було загнивання, це гарантія. Ну і не було запікання. І ще дуже-дуже хочу зазначити, принаймні в перший сезон, може це не показник, але по багатьох кущах, які навіть поруч з нею ростуть, це показник, можу порівняти, так? Ось, <clears throat> то ось ця красуня, вона має ідеально зелене листя, ідеально здорове листя. Причому, я ж озвучу відео от зараз, яке число вже 26, та, чи 27. І що я хочу сказати, що я її зовсім нещодавно пригнула і накривала, і в неї все було абсолютно все листя. Листя було мало того, що все, так воно було просто ідеально шкірясте, щільне, здорове. Ну ти просто дивишся і думаєш, це ж вона могла ще квітнути. І ну, не віриться, що вона йде взимку, що цей кущ уже йде в зимівлю з таким насичено зеленим, повністю весь в листі, ну просто це якесь чудо. Щодо пахощів теж різняться думки. Я, направду, не зазначила для себе, там точно, як на мене, є пахощі, є аромат. Я не скажу, що сильний, насичений, але от те, що в описі є, що там хтось відчуває нотки яблука, я не можу сказати, <laughs> чи я відчула нотки яблука, але аромат легкий, приємний, мені подобається, відчутний. Ось те, що вона витка, потрібно враховувати. В перший рік вона мені досягла точно метр добрий, вона взяла, ця красуня. Ще на додачу до того, що вона в мене росте дещо віддалено від хати, то вона росте в такому, ну, я б сказала, біднуватому ґрунті, він більш піщаний, ось, ніж такий тяжкий, тяжчий, та? Відповідно, там так собі затримується волога, досить, то я сказала би, не затримується. Ось, але там все замульчовано агроволокном, камінцями і пристовбурове коло мульчею органічною. Ось, тому, мабуть, що їй поливання не бракувало вологості. І ось я хочу сказати, що кущ дуже гарно наріс. Вона мені видала, ну, немало пагонів, може, з десяток добрий видала пагонів. Вони всі квітли. Ось, і пагони, кажу, метр вони досягли точно. Тому кущ вже в перший рік його було дуже гарно помітно. І було гарно помітно його енергію приросту, його потенціал.
Я так бачу, якщо так і буде надалі, що в неї потенціал є просто прекрасний, просто прекрасний. Кажу, дуже мені сподобалася вона в перший рік. Ну, навіть от давайте порівняємо цикламен П'єр де Ронсар, що ця красуня Ines Sastre посаджена восени минулоріч, що цикламен П'єр де Ронсар минулоріч. Причому цикламен посаджений точно в багатшому ґрунті, там точно затримується краще вологість. Але вона мені, цикламен, так не квітла щедро і так не нарощувала щедро, як Ines Sastre. Ось тому кажу, ну, ось це як варіант, хто мене запитував, яку таку ось надійну витку троянду, клаймбер, то я би казала, зверніть на неї увагу. І, звісно, що буду вдячна за коментарі тим, хто має її. Скільки б їй років не було, чи рік, чи кілька, чи 5, чи 10. Напишіть, будь ласка, свої відгуки. Дуже хочу почути враження ваші, бо я особисто дуже на неї покладаю надії, і я думаю, ну, то вона стане такою прикрасою, прикрасою гарною. Ось, попри те, що вона, ну, нехай перший рік, звісно, наростила там метр, поза метр трішечки, прекрасно себе тримала, не падала, взагалі не падала. Ось цикламен, ну, пагони, ну, десь такі самі вийшли, як і в Ines Sastre. Можливо, трошки довші, але я мусила їй дещо підв'язати сітки, бо вона все ж таки лягала пагонами. Ця ж красуня ні. Ну і то квітла, квітла, постійно було на ній щось, постійно вона показує квітування. Ось гарний, гарний сорт, тому я, хоч і це перший сезон, але, кажу, можу її радити. І дуже буду дякувати, звісно, за коментарі, якщо поділитесь своїми враженнями. Це теж, я думаю, допоможе комусь скласти, ну, скажімо так, визначитися <laughs> і скласти теж певне своє враження, можливо. І точно я знаю, що вже відкривають каталоги на весну, тому саме час. <laughs> Хто ще не досадив, я ще не досадила точно, в мене ще чекає кілька красунь японської селекції на висаджування. Ось. А хтось, може, вже вибирає весняну свою колекцію, весняне доповнення у наші квітники. І так, ми чекаємо весну. Ми знаємо, що весна настане лише завдяки нашим силам оборони, нашим воїнам, які просто титанічні сили, зусилля вкладають в те, щоб стримувати ворога і вибивати ворога з наших територій, вибивати окупанта з наших територій. Тому всі подяки їм і вся допомога їм. Так, підтримуємо, особливо фінансово долучаємося. Дякую вам за увагу. Буду чекати відгуків, коментарі, будь ласка, не стидайтеся, не шкодуйте коментарів, не шкодуйте вподобайок і будь-яких реакцій на відео. Буду вдячна за все. Дякую вам. Всім до наступних відео і па-па!